Доброго ранку, друзі.
А, так.
Доброго ранку. Хотіла з самого початку, як виглядає ядерний вибух?
Ви знаєте, виглядає красиво. А справа в тому, що я вам одразу хочу сказати, що за останні сімдесят років ядерна зброя не використовувалась жодного разу у війнах. І весь час була насправді тільки психологічною зброєю, якою вона наразі залишається більшою частиною і зараз. Дуже багато мемів зараз ходить. Я дуже люблю українську націю, тому що навіть перед обличчям якоїсь дуже великої, смертельної, справді страшної небезпеки ми завжди сміємось. І це дуже добрий показник, бо поки сміємось, ми сильні, ми переможемо. Це не питання. Ось коли люди перестають сміятися, це вже погано. В пабліках русні зараз дуже багато інформації. Чому вони сміються? Чому в нас мобілізація? Вони сміються.
Та, було таке, було, бачили.
Чому зараз там Путін погрожує ядерною зброєю, а вони сміються? Що не так? Що ми не так робимо, що з ними не так? Чому? Ми сильні, ми розуміємо, що може бути, і насправді для того, щоб не рефлексувати, не піддаватися цій психологічній зброї, ядерному можливому застосуванню зброї, нам просто треба знати, що робити, бо ми завжди боїмось того, чого не знаємо. Коли ми знаємо, що може статися, які наші чіткі дії, один, два, три, чотири, без паніки, без метушіння, без нічого, страх відходить. І ця зброя, ця нависша над Україною і всім світом, ось цей страх, він відходить. До речі, Америка, вона з, там, з п'ятдесятих, шістдесятих років дуже багато поколінь жило у страху від можливого застосування ядерної зброї з боку Росії, ну, Радянського Союзу, Росії. Тобто це та сама холодна війна. Цього, до речі, так і не сталося, тому що завжди при використанні ядерної зброї ті наслідки, які будуть потім для країни і для всіх, вони набагато страшніші, набагато гірші, ніж той можливий тактичний прорив, який може там Росія зробити цим ядерним вибухом. Тим паче, що великих формувань якихось військових, якихось можна там наших військових, я маю на увазі, яких доцільно Росії було б знищити одним ударом, використавши цей ядерний вибух, їх нема. Нас небагато, ми мобільні, ми розташовані дуже далеко один від одного, але єдиний запуск ось такої, з такої боєголовки, він просто стільки, скажімо так, проблем принесе Росії, а їй поки що ще є що втрачати. Тому будемо говорити сьогодні саме про те, з боку, скажімо так, не політичної частини, а чисто побутової, що робити, що знати і що робити далі. Ну, але спочатку, напевно, ваші питання, вибачте, я так <laughs> сценарій.
Та, та ні, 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 це також цікаво, я думаю. А ми говоримо саме про тактичну ядерну зброю, так? Тому що зараз багато мови йде там і про стратегічну, і про, і про тактичну. Різниця, ну, в потужності, я так розумію.
Різниця в потужності, різниця в алгоритмах запуску. І зі стратегічною зброєю там не все так легко, скажімо так, в, ну, в разі запуску.
Угу.
По-перше, за про це за дуже великий достатньо час будуть знати всі країни, тому що контроль все ж таки за стратегічною ядерною зброєю він присутній вже багато десятиріч, і він стає з кожним роком кращий. А застосування тактичної ядерної зброї, воно більш імовірне, за ним менший контроль трошки міжнародний я маю на увазі. Вона, звісно, наносить меншу шкоду, і, але знов-таки будь-який запуск такої зброї, він за собою тягне Армагеддон для країни, яка її використала. З боку всього-всього-всього світу. Я не маю на увазі там одночасний запуск ядерних боєголовок з інших країн, але повірте, там дуже серйозні алгоритми прописані. Тактична ядерна зброя, вона може використовуватись там для знищення, ну, я не знаю, там в радіусі кількох кілометрів якихось там будівель, живої сили, ще чогось. Тобто ось у нас там були, інтернет піднявся після одного такого псевдоеколога, який розповів, що ось там наша дамба під Ки... над Києвом, Вишгородська, вона знаходиться в дуже аварійному стані, якщо її зірвуть ядерним ударом, там чотирьохметрова хвиля.
Було, було таке, пам'ятаємо, так.
Я дуже вдячний там Марку Железняку і іншим професіоналам, які прийшли саме з розрахунками і показали, що ніякої хвилі не буде, що навіть буде часткове підтоплення, поступове, і в разі навіть самого гіршого сценарію там нічого страшного не станеться, панікувати немає сенсу. І, але цю дамбу, наприклад, можна було б розрушити, розбити, розтрошити тільки чимось наподобі там цього ядерного, тактичної ядерної зброї, тому що ну, це моноліт, який будувався в сімдесятих роках Радянського Союзу з урахуванням можливого потрапляння ось такої ядерної зброї. Тобто використання її, ну, є недоцільне.
Угу.
Але тут м- є, знаєте, так, проходимось по мемах, фейках і неправильних судженнях в інтернеті. А як тільки люди наші ще з вісімдесят шостого року чують про а, можливість там виходу радіації це, чи застосування ядерної зброї, всі одразу, а, одразу кажуть йод. Це перша рефлексія, яка в нас, ось вона в генах прошита з вісімдесят шостого року у всіх.
Так, де, десь читав, що навіть просто звичайний йод там капають з водою, розбавляють і п'ють.
Дивіться, а коли сталася Чорнобильська аварія, яка, в принципі, в сотні разів більша за викидом радіонуклідів в атмосферу від тактичної ядерної зброї, в сотні разів більше.
Так.
Тобто одна, одна, один удар там боєголовки, він в сто разів, звісно, менше. А там висипалось дуже багато в атмосферу вийшло радіонуклідів, різних сполук, десятки цих різних сполук, один з яких а, був справді радіоактивний йод, який блокується, ну, ось таким чином, чи накрапати, чи йодид калію з'їсти. А, і при аварії на АЕС це насправді має сенс, тому що відсоткове співвідношення йоду і інших радіонуклідів, йоду достатньо багато, коротше кажучи, і є сенс його блокувати.
Але під час використання тактичної ядерної зброї йоду набагато менше виходить. Взагалі радіонуклідів менше, йоду набагато менше. І не треба на ньому концентруватися, тому що, ну, уявіть, стався, не дай Боже, вибух. Є десятки радіонуклідів, стронцій, там, цезій, йод, все інше, все інше. У вас є таблетка тільки від йоду. Ви її з'їли, від йоду ви там умовно захищені, якщо ваш організм спрацював, а від всього іншого, що робити з ним?
Угу. Від всього іншого не дуже.
Таблетки від стронцію немає, таблетки там від ще чогось немає.
Угу.
Тому в разі, якщо щось подібне станеться, треба сконцентруватися на фізичному дистанціонуванні себе від будь-яких радіонуклідів, і йоду, і всього-всього-всього іншого. Як це, скажімо так, зробити? А, по-перше, під час вибуху, якщо ви стали свідком чи знаходитесь десь неподалік вибуху ядерного, ви побачили спалах, його не треба знімати. Це знов-таки красиво, як ви мене спитали <laughs> на, на початку цієї програми, але не треба. Бо, по-перше, там, скоріш за все, після електромагнітної хвилі нічого на телефоні не збережеться, тому що виходять з ладу всі мікросхеми. Дуже сильна електромагнітна хвиля.
Угу.
А потім у вас є кілька секунд для того, щоб вкритися від вибухової хвилі і теплової хвилі, яка досить потужна, яка розходиться на достатньо великий радіус. А, тобто лягти, впасти за бровку якусь, за автомобіль. Автомобіль гірше, тому що він може рухатися у просторі, якщо вибухова хвиля буде. Не знаю, там у овраг якийсь, яму, зайти за кут будівлі бетонної, наприклад. Тобто вкритися абсолютно просто елементарно від вибухової хвилі.
Грубо кажучи, я зразу буду уточнювати, якщо а, оцей вибух видно своїми очима побачили, значить треба ховатися, бо хвиля точно дістане.
Може дістати. Може дістати легеньким вітерцем і теплим таким випромінюванням, а якщо ви ближче знаходитесь, ну це буде трошки не тепле, а вже гаряче, яке спалює.
Угу. Ну, тоді, тоді точно треба перестрахуватися, так.
Тобто тільки є якась... І цей рефлекс, в принципі, він є навіть у американських дітей, їх вчать всі ці роки, якщо ви бачите щось, ви впали і накрили голову. І це абсолютно правильний рефлекс. У нас в школах, на жаль, такого немає, ну тому ми вчимося ось у дорослому віці всі ці зараз. Тобто ну, впасти, навіть якщо там брудно, якщо там, я не знаю, калюжа якась, треба падати, бо ця калюжа, вона вбереже ваше здоров'я.
Ну, це якщо ми знаходимося на вулиці, а якщо ми вдома?
Якщо ви вдома, ви відходите, правило двох стін, воно працює як при звичайному артилерійському обстрілі, так і під час можливої ядерної атаки. Тут, ви розумієте, важко давати поради, тому що ми не знаємо, де знаходитесь ви вдома, де ваш дім і де може бути прильот. Але так чи інак, дві стіни, вони надійніші, ніж одна стіна, тому що можуть повилітати шибки, там стекла з вікон і так далі. Вам треба зайти за дві стіни і не дивитися в сторону вибуху, тому що навіть якщо там теплова хвиля вас не дістане, осколки скла, вони до вас можуть долетіти. І після того, як стався вибух, якщо ви фізично залишились в безпеці, тобто ну, ви живі, не обгорілі, все окей, все нормально, це означає, що ви знаходитесь на достатній відстані від епіцентру вибуху, у вас є десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб знайти прихисток на найближчі години чи добу. Тому що під час ядерного вибуху ось ці розогріті радіонукліди піднімаються в атмосферу, ну, звісно, вверх, тому що все, що тепле, воно йде вверх.
Угу.
І за десять-п'ятнадцять хвилин, змішуючись з атмосферою, вони просто холонуть і починаються радіоактивні осадження. Ці радіоактивні осадження в атмосфері, вони є достатньо шкідливими при потраплянні всередину, при опроміненні організму з зовнішньої сторони і так далі. Тому десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб зорієнтуватися. Підвал чи ваша квартира, якщо вікна цієї квартири залишились цілими, її можна використовувати.
Цього буде достатньо.
А де краще бути?
Цього буде,
Може, в ванні чи в кладовці в якійсь?
ви знаєте, кра- кра- краще бути за кількома стінами. Тому що, наприклад, вікна, дивіться, радіація, ну, кількох видів є. Є гамма-випромінювання, ми знаємо, що воно проходить там через скло, там тільки товстий бетон, його стримує сталь, стримує, і всі матеріали з великою атомною масою його е, трошки стримують чи не трошки, залежно від того, які матеріали. А, але вікно, наприклад, навіть якщо воно зачинене і заклеєне, воно не втримує випромінення. Від випромінення треба дистанціонуватися дистанцією. Тобто, якщо у вас, наприклад, є квартира, вікна виходять на один бік будинку, інший на інший бік, вам треба бути посередині, якомога далі від вікон. Це зазвичай туалет, ванна чи щось таке. Окрім того, що далеко знаходиться, ще є додаткові стіни, які можна використовувати як екран від гамма-випромінення. Другий тип радіації – це частинки, там альфа та бета-частинки, які теж є шкідливими у великому, у великій кількості, тому що у маленькій кількості вони навіть в наших організмах є, і це не тому, що стався Чорнобиль, а тому що ми самі трошки радіоактивні, їжа, яку ми їмо, там трошки радіоактивна, банани – найрадіоактивніша їжа, яка є в нашому житті, і це нормально. Тобто наш організм вміє поратися з альфа та бета-частинками, але їх не має бути забагато для того, щоб не спричинити якийсь збій програми у відновлення і щоб організму не було погано. А ось від альфа та бета-частинок в даному випадку допомагає навіть скотч на вікнах. Тому, якщо ви знаходитесь вдома, якщо у вас є ось ці десять-п'ятнадцять хвилин, ви вижили в результаті першого цього вибуху, ви можете, ви маєте максимально герметизувати свою квартиру на найближчі години.
Тобто закрили вікна, зачинили, заклеїли. Пішли в туалет, в ванну, в кухню, перевірили вентиляцію, забили цю вентиляцію, не знаю, там мокрими тряпками якимось, ще чимось, заклеїли теж скотчем, просто щоб не проходило повітря. Тому що якщо в вашу вентиляцію буде заходити повітря з вашої оселі, це означає, що воно десь буде підсосуватись там з вікон, з щелин якихось, з дверей ваших вхідних, ще чогось. Вам треба на найближчі години, поки не буде зрозуміла ситуація, де сталося, що сталося, коли буде евакуація, поки не прийдуть спеціальні загони для евакуації, якщо це буде потрібно, наприклад. Цей час треба перечекати, просто не виходити на атмосферу. Тому що якщо ви, вам треба конче буде вийти на радіоактивну атмосферу, вам треба буде подбати про максимальний захист свого тіла, всього, а в першу чергу органів дихання та слизові оболонки від цієї радіоактивної атмосфери. В принципі, ну, може бути така необхідність, тому що там, я не знаю, чи допомогти комусь треба, чи ще щось. У даному випадку, ну, найкращий захист для короткочасних таких виходів в радіоактивну атмосферу, звісно, там костюм О З К хімічної защити, захисту. Якщо його в когось немає, тут може підійти будь-який старий одяг, той самий пуховик, наприклад, тому що він в себе, в собі тримає повітря і дистанціонує ось ці радіонукліди від вашого тіла безпосередньо. Там перчатки, штани, закрите взуття і захист голови та органів дихання. Найкраще в цьому випадку використовувати протигаз, звісно, з закритим типом, тому що в нашому волосі теж достатньо багато радіонуклідів може затриматися, треба буде прийти, вимити якомога скоріше голову і всі частини тіла. Протигаз – це найкраще. Якщо протигазу нема, респіратор – це краще, ніж нічого, але він не захищає там на сто відсотків нас від потрапляння цього всього всередину, тому що відкриті там очі і... Так, слухаю вас.
Та, тобто для того, ну, типу, ми можемо якось підготуватися, ми можемо зібрати якусь тривожну валізку, грубо кажучи, на випадок цього всього. Чи є якісь поради з цього?
Ну, дивіться, наша, наша тривожна валізка а має містити а, протигаз. Насправді, в мене є протигаз. Я його з собою вожу в машині, він в мене є вдома, я свого сина вісім років навчив його надягати. А, тому що, насправді, більш за все радіація діє на дітей, тому що в них молоді організми, в них активно діляться клітки, клітини, і коли клітина ділиться, якщо на неї впливати радіацією, там можуть бути зміни. Тому, насправді, краще за все треба захищати дітей.
Угу.
І ось дітям в невеликих кількостях, які МОЗ рекомендує, можна було б приймати йодід калію, але тільки після того, як точно буде інформація про те, що поряд з вами стався ядерний вибух. Тому що це одноразовий прийом, він не дуже корисний для організму і він працює один раз. Тобто, якщо ви тиждень тому з'їли цей йодід калію, і через тиждень щось сталося, і ви з'їдаєте його знов, воно не буде працювати. Тому просто так закидатися таблетками превентивно немає сенсу. Тобто від радіації немає таких превентивних дій. Єдина превентивна дія від радіації – це Ваш імунітет в гарному стані. Коли ви їсте все, що містить повний необхідний вам спектр мікроелементів, вітамінів, ви в бадьорому настрої, в гарному гуморі. До речі, гумор і гарний настрій, він дуже сильно змінює в правильну сторону наш хімічний баланс нашого тіла. Наші внутрішні органи працюють абсолютно по-іншому. Тобто, коли ви боїтесь, ви в паніці, чи ви в гарному гуморі і такий, ех, прорвемось, ваш організм сам навіть з радіонуклідами працює абсолютно по-іншому. Тому тут свій стан психологічний дуже важливо контролювати. Так ось, що може бути в цій валізці? В цій валізці, тобто в цьому холодильнику, я правильніше сказав, тому що наша задача перебути мінімум добу в цьому прихистку. Має бути бутильована вода, тому що та вода, яка є в водопроводі, вона може бути трошки забруднена радіацією. Її достатньо буде для використання, для використання в технічних цілях, тобто треба щось помити, чи попрати, чи ще щось, але проточною водою це не, скажімо так, не буде великою проблемою, а ось пити її не можна.
Ну так, тут зрозуміло.
Тобто це бутильована вода, це звичайна їжа з вашого холодильнику, вона достатньо окей, її можна їсти, вона не з ринку покупна якась, на яку вже встигла подіяти ця атмосфера радіоактивна. Тобто якийсь запас харчів та води має бути вдома. До речі, до використання води технічної, скажімо так, під час радіаційних аварій дуже важлива елементарна гігієна тіла, тому що все, чого ви торкаєтесь на вулиці, у під'їзді, ще десь, воно може бути радіаційно забрудненим. А радіація, вона діє не так, як вірус, що вона там потрапила на вашу слизову оболонку чи тіло, і ви вже захворіли, у вас температура, все погано. Ні, це просто шкідливий звичайний бруд, який треба звичайним чином абсолютно змивати. Ми коли їздимо в Чорнобильську зону, якщо там подекуди там раз на рік бувають такі ситуації, що наші туристи, туристи десь там вступили, що не треба було, що розсипали якісь радіоактивні відходи, а вони на дозиметричних кон-, ка пе пе, на дозиметричному контролі знаходять ці крапочки забрудненого взуття чи одягу, і є спеціальний дезактиваційний раствор, розчин, який називається порошок «Лотос» ще з радянських часів. Тобто можна будь-яким пральним порошком, милом, ще чимось вимивати, але шкіру треба вимивати таким чином, що перше миття, якщо у вас є гаряча вода, перше миття завжди холодне, тому що ви маєте змити все зі свого тіла із закритими порами.
Угу.
Це номер раз. Потім ви вмикаєте ось це благо цивілізації, яке, я сподіваюсь, залишиться навіть під час якихось таких негараздів, теплу чи гарячу воду, пори відкриваються і вимивається те, що забилось всередину в ці пори, тобто ваші руки найчистіше. І після цього ви знову пускаєте їх в холодну воду для того, щоб пори закрилися і завадити потраплянню нових радіонуклідів вже трошки глибше в а, нашу шкіру. Тому а, в цій валізці а, їжа, вода, Йодід калію, який не приймається заздалегідь і тільки для людей, там, для дітей особливо, але МОЗ рекомендує там, до сорока років. Тобто, якщо вам більше сорока років, не треба наносити шкоду своєму організму і е, їсти чи пити цей концентрований йод, бо він шкодить вашим кісткам, зубам і всім-всім-всім іншим внутрішнім органам. Це не треба просто робити.
Угу.
Забудьте про нього. І протигаз.
Там була інформація, що йод ми приймаємо тільки тоді, коли поступить сигнал. І я хотіла про цей сигнал дізнатися. Як люди е, будуть дізнаватися? Буде якийсь, е, от то, що зараз в телефоні завиває, це воно? Де Ес Ен Ес, то, що зараз тестує?
Ви... Так, <laughs> ці тести, ох, ці тести, ми вже всі звикли до цих тестів, і ми так, знаєте, я боюсь, що стільки було тестових випробувань, що можуть люди не зреагувати насправді, але в наш вік технологій м- сховати цю інформацію вже, в принципі, не вийде. А єдине, що може бути проблемою, це безпосередній радіус навколо вирогідної, вирогідного місця застосування ядерної зброї, тому що, знов-таки, йде електромагнітна хвиля, яка може виводити з ладу вишки операторів, наші мобільні телефони, ще щось. Залишається тільки аналогове радіовіщання, тобто звичайний радіоприймач, який приймає звичайну радіоволну, він буде продовжувати працювати. Все, що запрограмоване, все, що з мікросхемами, воно може вийти з ладу. Якщо, не дай Боже, щось таке сталося неподалік вас, ви встигли там пробігти до укриття, заклеїлись, законсервувались і чекаєте на повідомлення. І в вашому телефоні нічого немає, це не означає, що всі вимерли і все погано. Просто немає зв'язку елементарно з оператором, тому що його сервера вийшли з ладу. Тому треба пошукати радіо чи просто чекати, тому що насправді, як ви бачите, навіть по деокупованим територіям, буквально перші там дні в першу чергу налагоджується що? Зв'язок, для того, щоб могли люди сказати, де треба допомогти, як евакуюватися і так далі. Будуть їздити, якщо щось таке станеться, загони, які будуть голосом оповіщувати, якщо буде проблема з електронним зв'язком. Тому, якщо щось дивне сталося, якщо пропав зв'язок, навіть якщо ви не маєте дозиметра для того, щоб перевірити обстановку в атмосфері, просто законсервувалися і просто чекаєте. Це найкраща штука. Якщо у вас щось подібне, чи хімічна зброя, чи ядерна зброя, дістала десь в поїздці, коли ви є в автомобілі і вам треба кудись дітися, тому що ну, в автомобілі герметизуватися дуже важко, навіть якщо вимкнути подачу повітря в автомобіль, все одно ну, там якось через щілини він буде проходити. Е, треба дивитися напрямок вітра, зрозуміти, що ось там була е, вспишка якась, переді мною, наприклад. Назад мені їхати не можна, тому що якщо е, вітер буде дути від цієї точки, я буду їхати постійно в радіоактивному цьому, в цій хмарці. Треба тільки перпендикулярно, якомога скоріше залишати цю територію і розрахувати свій час таким чином, з урахуванням заторів, які можуть статися, що якщо у вас за десять-п'ятнадцять хвилин ви зможете виїхати там на п'ять, шість, сім кілометрів, скільки то ви їдете. Якщо ви розумієте, що там зараз заб'ють якесь ка пе пе і ви будете стояти і вас накриє ця радіоактивна атмосфера, знайдіть прихисток десь, зайдіть до когось додому, зайдіть в магазин, ще кудись, підвал будь-який, елементарний під'їзд, парадний, яке може все ж таки, воно, це не відкрите повітря. І намагайтеся якомога менше контактувати з зовнішньою атмосферою протягом найближчих годин. Якщо ви пробудете у цьому укритті добу, ви вийдете на територію, яка вже є на вісімдесят відсотків чистішою від радіонуклідів. Я маю на увазі атмосферу. Тому що з кожним дощем, росою, вітром ці радіонукліди, вони осаджуються на ґрунті, вони вже не такі небезпечні. Тобто ногами ми по ним ходимо, там локальні якісь опромінення можуть бути, але потрапляти всередину так масово, як в перші години, вони вже не будуть. І можна буде там прикрити рот чимось, не знаю, там захиститися, одягтися і вже евакуюватися з цієї території, яка є постраждалою, яка може бути недоступною для проживання кілька місяців, поки не буде проведено якогось дезактиваційні там заходи і все інше. Після чого, я думаю, що можна буде повернутися.
Тобто, ви кажете, на вісімдесят відсотків там вона менш заразна, ця територія менш шкідлива, але все рівно вона поки що не придатна для життя є.
Залежно від складу тих радіонуклідів, які будуть використані в тій зброї, яка може бути застосована.
Угу.
Якщо правильно проводити дезактивацію території, за кілька місяців абсолютно реально можна повернути її до життя. Це буде залежати від кількості радіонуклідів, типу випадання, типу радіонуклідів. Тобто зараз це важко, скажімо так, спрогнозувати, тому що в епіцентрі це трошки важче, на відстані там трьох-п'яти кілометрів там трошки легше, далі ще легше, ну як від епіцентру розходиться. Тому для конкретної точки прокоментувати зараз я не можу, але ці території відновлюються. Те, що ми бачимо по Чорнобильській зоні, що там і е, найкращий заповідник в Україні, і в Європі, в принципі, і по розмірам, і по різноманіттю тварин, які себе там добре почувають, по тому, що там живуть люди, по тому, що там розвивається виробництво, ми бачимо, що територія, яка постраждала як від ста е, ядерних зарядів тактичного типу, вона використовується, там можна жити.
Угу.
Так, з якимись там оговорками, ще з чимось, але жити можна. Тому при використанні менш потужних зарядів, ніж аварія на Чорнобильській станції, так, я думаю, що ця територія може бути використована.
Угу, зрозуміло. От я ще хотів запитати, напередодні у нас інформація з'явилася, в ЗМІ поширювали про те, що а, Путін може нанести ядерний удар десь або там на кордоні, або по наших позиціях, або а, над Чорним морем навіть казали. І от які можуть бути наслідки для всіх нас?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що якщо, насправді, я з самого початку війни казав, що ем, небезпеки для великих міст, е, ну, вирогідність дуже маленька. В нас сусід, як ви правильно кажете, абсолютно неадекватний, але він не настільки проти себе працює, щоб зробити щось таке. А ось використання тактичної ядерної зброї десь в ненаселених територіях, чисто для того, щоб запустити і показати світу, що ось ви нас довели, ми вже до ядерної зброї дійшли, і бахнути там насправді чи по Зміїному, чи а, ну, це таке видатне місце, яке, бачите, таке культурним вже, історично-культурним місцем стало. Чи там десь по лінії фронту, просто для того, щоб показати, що вони перейшли на новий етап війни, і далі засісти і дивитися, як відреагує весь світ на це. Це можливо. І е, вирогідне застосування десь в ненаселеній території. Якщо ця територія насправді не є там містом, якщо це, умовно кажучи, поле, море, ще щось, там забруднення буде радіусом кілька кілометрів, умовно кажучи, яке знов-таки з кожним дощем, а зараз ви бачите, яка погода в нас йде, там з таянням снігів, вона буде самоочищуватись, тому що все, що виходить в атмосферу, то висипається на землю, воно дуже, скажімо так, ну, на неї діє природа, і вона очищується навіть без урахування там людей. Але люди теж будуть збирати, тобто ліквідатори цієї аварії, локального використання ядерної зброї, вони теж будуть. І за якийсь час цю територію знов можна буде використовувати. Якщо ви знаходитесь далеко від ем, імовірного використання цієї ядерної зброї, теж і у вас доступний там інтернет, наприклад, скачайте собі там додаток Windy точка com, який показує напрямок вітру. Це дуже зручно, бо там, в принципі, по всьому земному шару можна онлайн подивитися, куди дує вітер. Якщо ви знаєте, що використання там десь на Чорному морі, ви відкрили цей додаток і подивились, куди дує вітер. Якщо на нас, ну, краще трошки від'їхати перпендикулярно чи вбік. Якщо на Росію, то добре. Нічого, нікуди рухатись не треба.
Дякуємо вам. Є у вас що наостанок сказати для наших слухачів?
Ви знаєте, друзі, не таке переживали. Ще раз, ми нація, яка пережила Чорнобильську аварію, яка в сотні разів гірша за використання ядерної зброї. Вижили, з втратами вижили, з втратами здоров'я вижили, але вижили разом. І е, пам'ятайте, будь ласка, що насправді це психологічна зброя е, нашого неадекватного сусіду. Не піддавайтеся паніці, просто знайте, що робити. А робити це дистанція, запас харчів, протигаз, якщо у вас він є, цього абсолютно вистачить в даному випадку.
проти такої небезпеки. Ну і прорвемось, перемога за нами.
Та, однозначно, українців не так просто, на Щекавицю всі збираються. Куди? Який тут ядерний удар?
Це, до речі, дуже добре, але не треба чекати ядерного удару, щоб зібратися на Щекавиці. Треба жити сьогоднішнім днем і отримувати максимум задоволення від свого життя. Тому переключайтесь з теми ядерного удару, все буде добре, займайтеся оргіями.
<laughs> Так, дякуємо.
Дякуємо. Нагадуємо, що у нас у студії був очільник CHERNOBYL TOUR Ярослав Ємельяненко. Сподіваємося, що нічого поганого не відбудеться. Будемо.
Тільки хороше чекати і створювати.
Друзі, а ми кажемо вам па-па, до завтра. Почуємось.